Доброго дня! Скажіть, будь ласка, чи буде мавп'яча пандемія і як вона буде проходити? Давайте подивимося загальні енергії, так? І подивимося окремо мавп'ячу цю пандемію. Ми з вами повинні розуміти, що кожного року у нас піднімаються віруси, так, і пандемія це нормальне явище. От, всі віруси створені штучно, так, і запускають їх теж для конкретного виконання свого плану. Тому і тут так само. Давайте подивимося загальні енергії, так, по вірусам. Ну, в цьому році може бути обмеження. Тобто конкретно, що ми можемо мати? Ми можемо мати обмеження. Обмеження, так, от, це стосовно загальної картини. І якщо брати віруси, так, вони у цьому році будуть, і ми будемо переходити в якісь нові етапи вірусів, тобто це якісь мутовані віруси. Давайте конкретно подивимося про мавп'ячу пандемію. Так, чи буде вона в Україні? Мавп'яча пандемія, чи буде в Україні у цьому році? Дивіться, дуже багато мутності, дуже багато страху, дуже багато розказаного по факту, прикрашеного, от, більше, ніж воно, в принципі, є. Чи будуть у нас хворіти на мавп'ячу пандемію люди? Ну, скажімо так, мені йдуть помірні енергії. Тобто випадки можуть бути, але якось надмірної кількості, про яку так говорять і так страхають, ну, не бачу. У мене йде помірність, от, помірна кількість, так? І, скажімо так, найбільше необхідно звернути увагу саме на навчальні заклади. Мені йдуть дитяча енергія, навчальні заклади, діти, тобто вони можуть більше бути носіями у таких речей. Загалом по людях в мене йде такі ілюзії того, чого очікується. Як буде проходити, ну, скажімо так, допомога обов'язково потрібна буде, от як буде проходити, але дуже багато загально цієї пандемії буде іще створено брехні. Мені іде, знаєте, навколо цієї ситуації багато, знову ж таки, накручення, знаєте, спеціально, коли роздувають інформацію, залякують ось цими всіми подіями, так? Так, випадки у нас можливі, так, але, знову ж таки, йде мені помірність, помірні енергії.